Вчора пройшовся по оцьому от рядку тягачів, показав там в районі 10 різних тягачів і думаю, що досить. Вже буду сьогодні показувати остальні, тому що, ну, сильно багато відео тоді вийде. Сьогодні почнемо з такого білого. 480 13-го року за 24 тисячі доларів. Він у нас з гідравлікою напередку на бомбах 65-х, отакий от протектор резини в нього напередку. Машина приганялася з Португалії, з ретардою, саме тому по рамі в нього дуже гарний стан. На задку ось такий от протектор резини. По кабіні він весь ціленький, дивіться, немає ніякої ні гнилі, нічого, подножки цілі, все ціле, спереду така от хроморда, чистий 13 рік, козирьочок є, все повністю є, він код на ньому ідеальний, бак ніде нічого не побитий, кабіна не побита, задня частина кабіни також тут все повністю в ідеалі, проставка під сідло стоїть, тобто якраз під кому під самоскид якийсь, під гідравліку, то в принципі ідеальний варіант. По пробігу він у нас має 1 мільйон 50 тисяч, машина вже доволі довгенько не запускалася. Оп, оп, залазимо. Дивимося, такий тут холодильник, це скоріше всього стоїть просто мощніший, тому що теплий клімат і, видно, звичайний мановський не вивозив. Дві спалки у нас, в такому от стані потолочок. Отакий от він по комплектації, ці всі кнопочки, ручки, все повністю ціле. Руля ми на ньому перешили. Великий магнітофон, як на 13-му році. І зараз ще його давайте одразу запустимо на відео. Лям 50 пробігу, зразу крутнемо. Отак. Ця машинка вже доволі довгенько не запускалась. Так що 24, приїжджайте, будемо торгуватися.